Сьогодні ти дізнаєшся про те, що таке ламана, які бувають ламані та як їх називають у математиці. Отож, ламана складається з відрізків. Перед тобою п'ять відрізків. З них можна скласти ламану, яка буде мати п'ять ланок. Отож, ламана складається з відрізків, які називаються ланками. Це ламана з п'яти ланок. Перед тобою ламані. Ти бачиш, що вони різної форми. Крім того, вони мають різну кількість ланок. Синя ламана має дві ланки, зелена – три ланки, коричнева також три ланки, чорна – чотири ланки. Ламана може мати різну кількість ланок, але не менше двох. Ламані з однаковою кількістю ланок можуть мати різну форму. Перед тобою ламана. Вона складається із чотирьох ланок. Подивись, одна ланка, друга, третя і четверта. Ти бачиш, що ламана, так само як і відрізок, позначена буквами. Тому ламану називаємо, спираючись на букви. Починати можна з будь-якого кінця. Наприклад, А. Перша буква. Тоді наступна буде Б, С, Д і К. Тобто наша ламана називатиметься А, Б, С, Д, К. Ми можемо починати назву нашої ламани із букви К. Тоді підемо в іншу сторону. К, Д, С, Б, А. К, Д, С, Б, А. Це назва однієї тої самої ламаної. Просто починаємо з різного кінця. Перед тобою ламана з трьох ланок. Давай назвемо її, починаючи з букви О. О, Б, М, Л. А тепер починаючи з букви Л. Л, М, Б, О. Тобто цю ламану можна називати по-різному. О, Б, М, Л або Л, М, Б, О.
Перед тобою ще одна ламана з трьох ланок. Ми теж можемо назвати її по-різному. Спочатку розпочнемо з букви А. А, Б, С, Д. А тепер почнемо з Д. Д, С, Б, А. Тепер ти вмієш називати ламану. Ця ламана, починаючи з букви А, називатиметься так. А, Б, С, Д, К. А якщо ми розпочнемо назву з букви К, то буде так. К, Д, С, Б, А. Ще ти знаєш, що ламана складається з відрізків, які називаються ланками. Тому щоб побудувати ламану, треба вміти будувати відрізки. Форму ламаної, коли ти будуєш в своєму зошиті, ти обираєш самостійно, а кількість ланок і їхню довжину згідно завдання.